Вітаємо у WordCraft, сервісі перекладу жестової мови. У цьому відео покажемо, як легко розпочати роботу із нашим мобільним застосунком. Після підписання договору кожна компанія отримує електронний лист із доступом до WordCraft та індивідуальним Q R-кодом, який необхідно використати для активації сервісу. Кожен працівник організації може завантажити мобільний застосунок WordCraft з Google Play або App Store та встановити його на свій телефон. Після встановлення додатку користувач відкриває його та на головному екрані обирає кнопку «Реєстрація». Далі додаток просить відсканувати індивідуальний Q R-код, який раніше був надісланий на електронну пошту вашої організації. Після цього відкривається форма, у яку потрібно ввести своє прізвище, ім'я та по батькові, електронну адресу, номер телефону та придумати надійний пароль, який повинен містити щонайменше вісім символів з великими та малими літерами, цифрами та хоча б один спеціальний символ, наприклад, знак оклику. Перед завершенням реєстрації користувач має змогу ознайомитися з політикою конфіденційності та умовами користування, які розміщені на нашому сайті. Після заповнення форми та ознайомлення з умовами користувач натискає «Зареєструватися» і на вказану електронну скриньку надходить п'ятизначний код для верифікації. Після завершення реєстрації користувач переходить до авторизації, ввівши в додатку свою електронну адресу та створений пароль. Щоб переконатися, що вас правильно зареєстровано та прив'язано до вашої компанії, відкрийте розділ «Налаштування». Далі перейдіть у «Особисті дані» і внизу знайдете вкладку «Дані компанії». Тут мають відображатися реквізити вашої організації. Якщо вкладка відсутня, закрийте застосунок, відкрийте його знову та перевірте ще раз. Користувач може обрати аватарку, яка відображатиметься під час дзвінків із перекладачем. А також у розділі «Особисті дані» доступна можливість змінити ім'я, прізвище, електронну адресу та пароль. У розділі «Налаштування» можна переглянути інструкції, знайти контактну інформацію, перейти на сайт, а також ознайомитися з політикою конфіденційності та умовами користування. Користувач може заздалегідь запланувати переклад, якщо є така потреба. Для цього потрібно перейти в розділ «Заявки», обрати зручні дату і час, а також додати короткий коментар. У зазначений час саме перекладач жестової мови зателефонує користувачу через додаток. За п'ять хвилин до запланованого дзвінка користувач отримає пуш-повідомлення від додатку. Також користувач може скористатися функцією миттєвого виклику перекладача для швидкого з'єднання, перейшовши до розділу «Дзвінки». Додатково ми пропонуємо встановити віджет WordCraft на сайті вашої компанії. Це зручне рішення для дистанційного обслуговування клієнтів з порушенням слуху. Функція забезпечує з'єднання клієнта, перекладача та працівника компанії через мобільний додаток. Щоб скористатися такою можливістю, жестомовний користувач має виконати два простих кроки. По-перше, завантажити додаток WordCraft та зареєструватися. По-друге, відсканувати Q R-код через додаток WordCraft, після чого відеозв'язок із перекладачем та працівником компанії розпочнеться автоматично.
Після початку партнерства ми забезпечуємо організації набором наліпок, які сприяють покращенню обслуговування клієнтів із порушенням слуху. Наліпки допоможуть відвідувачам швидко дізнатися про можливість перекладу жестової мови, а працівникам миттєво підключати перекладача через додаток. Одна з наліпок розміщується на рецепції або робочому місці та дозволяє персоналу миттєво викликати перекладача через додаток WordCraft. Достатньо лише відсканувати її камерою смартфона. Ми створюємо рівні можливості для людей з порушенням слуху. Підтримка таких сервісів – це внесок у доступність і людяність. Якщо поділяєте такі цінності, зателефонуйте нам.